Практика та дослідження показують, що атмасатсанг є одним з найефективніших і безпечних засобів позбавлення від суму, нервозності, неспокою, напруженості. Атмасатсанг заспокоює і стабілізує психіку, дарує гарний настрій, знімає стрес. З точки зору фізіології, це один з найкращих способів антистресу без використання будь-яких препаратів, якщо для цього немає терапевтичних показань. Атмасатсанг, якщо займатися ним регулярно, здатен навчити людину швидше входити в дефолтний стан, у якому вона здатна почути власні думки, ідеї, відчути, що їй дійсно потрібно, знайти ті образи, які мотивуватимуть те, що стане її мрією. Мрією, яка буде її власною, а не нав'язаною суспільством або логікою чи корисністю. У цьому дефолтному стані запускаються механізми аутопоезу. Це процес так званої натуропатії по самовідновленню, самозціленню, саморегулюванню. Це дуже корисно для здоров'я, призводить до зниження рівня кортизолу та адреналіну, зниження рівня глюкози в крові, вирівнює метаболізм, що веде до зниження ваги, нормалізація тиску і зменшення активності психосоматичних захворювань – це результати атмасатсангу. Низький рівень кортизолу – це прямий шлях до довгого, здорового життя та чудового імунітету, який самостійно здатен впоратися з великою кількістю інфекційних захворювань і навіть з онкологією. Практика атмасатсанг проходить онлайн, але у супроводі досвідчених провідників, які навчають і дають рекомендації, як налагодити зв'язок з самим собою, щоб отримати якнайкращий терапевтичний ефект, який досягається насамперед за рахунок медитативного або трансового стану свідомості.
Переходь на новий рівень життя разом з нами. Підписуйся на канал Ева.
Видатні терапевти стверджують, що медитативний трансовий стан є терапевтичним сам по собі, навіть якщо людина при цьому нічого собі не уявляє і ні на чому не фокусується, а просто спостерігає і свідчить свої внутрішні процеси. Просте занурення в себе є терапевтичним. Поясню чому. У нас є така структура, яка називається ретикулярна формація. Вона відповідає за аналіз важливості зовнішніх сигналів і адаптує нашу поведінку та фізіологію відповідно до того, що відбувається навколо. Рішення приймається мигдалеподібними тілами мозку. Якщо інформації для прийняття рішень недостатньо, вона неповна або незрозуміла, виникає стан тривоги, страху.
Ці стани викликаються мигдалоподібними тілами. На фізіологічному рівні це викликає звуження кровоносних сосудів внутрішніх органів, відтік крові до м'язів, мозку та органів чуття, оскільки організм готується до виживання. Різні частини мозку активні по-різному під час виконання різних дій. Наприклад, коли ви дивитесь телевізор, активуються зорові аналізатори. І якщо зробити томограму мозку, ми побачимо, яка частина мозку активна. У випадку, якщо ви щось робите руками, активується центральна звилина, що відповідає за свідоме керування тілом і відчуття тіла. Дефолтний стан мозку – це особливий стан, у якому мозкові функції зовнішнього контуру розгортаються всередину. І мозок починає слухати. Слухати, що відбувається всередині організму. Це єдиний стан, у якому людина здатна почути власні думки, які не спричинені зовнішніми сигналами. Тільки в цьому стані можна відчути, чого ми насправді хочемо. Можна мріяти про власні мрії, а не про нав'язані суспільством. У цьому стані також запускається механізм саморегуляції та самовідновлення. Кожна господиня знає, як відновити порядок у своєму домі після гостей або дитячих розваг. Так і мозок починає наводити порядок в організмі, коли він занурюється в себе. Цей стан називається дефолтним станом мозку. Дефолтний режим роботи або мережа пасивного режиму роботи мозку – це сукупність мозкових структур, які активуються під час стану спокою, коли людина не виконує жодного конкретного завдання, яке потребує зовнішньої уваги. Цей стан зазвичай спостерігається, коли ми мріємо, рефлексуємо, згадуємо минуле, уявляємо майбутнє або думаємо про власні емоції чи переконання. У цей момент мозок не просто відключається, а продовжує активно працювати, виконуючи внутрішні процеси. Дефолтний стан мозку можливий лише тоді, коли ретикулярна формація заспокоїться і вважає, що немає зовнішніх сигналів, на які потрібно реагувати. Але ретикулярна формація заспокоюється дуже повільно, і стан дефолтного мозку виникає не раніше, ніж через 20-25 хвилин після останнього зовнішнього сигналу. Наприклад, після перегляду повідомлень на телефоні або перегляду новин. Лише тоді мозок заспокоюється і починає слухати сигнали зсередині.
Та за цей час ми встигаємо отримати нову порцію негативної інформації чи вражень. Так ми знаходимося у постійному стресі і напрузі. Отже, цей трансовий стан при відсутності зовнішніх сигналів настає через 20-25 хвилин після отримання стимулу. Це і є мета всіх медитативних практик – допомогти людині швидше ввійти в цей стан. Але це можна тільки тоді, коли людина почувається в безпеці, вимикає всі джерела інформації, закривається, їй комфортно і безпечно. І якщо достатньо часу, вона провалюється в цей дефолтний стан, що дає дуже сильний терапевтичний ефект. Це неконтрольований стан, бо це поле роботи нашого несвідомого і зверхсвідомого. Атмасатсанг поєднується ще й з іншими квантовими практиками атмалогії. І такі програми разом передбачають повний алгоритм трансформації. Атмасатсанг – це духовна практика, що спрямована на глибоке пізнання себе та власної сутності через самоспоглядання та спільну медитацію з вчителями і своїми по духу, своєю духовною спільнотою. Це один з найефективніших методів для швидкого входу в стан внутрішнього спокою та гармонії, який також сприяє активації дефолтного режиму роботи мозку. Дефолтний режим – це стан, коли мозок не зайнятий зовнішніми завданнями, а зосереджений на внутрішніх процесах, таких як саморефлексія, спогади, планування майбутнього, біохімічні процеси. Так як же атмасатсанг допомагає війти в дефолтний режим роботи мозку? Під час атмасатсангу наш організм запускає процес, ідентичний стану медитації, що допомагає зменшити вплив зовнішніх стимулів і зосередитися на внутрішньому світі. Це сприяє активації дефолтної мережі мозку, дозволяючи людині відпустити нав'язливі думки та переживання. Атмасатсанг знижує рівень стресу, дозволяючи мозку переходити в більш спокійний і розслаблений стан. Це створює оптимальні умови для активації дефолтного режиму, коли мозок може вільно функціонувати, не відволікаючись на зовнішні фактори.
Практика атмасатсангу допомагає глибше зануритись у власні думки та емоції. Це стимулює роботу тих ділянок мозку, які активні в дефолтному режимі, таких як медіальна, префронтальна кора та задня кора нашого мозку. Людина стає більш усвідомленою щодо своїх почуттів та переживань. У дефолтному режимі мозок часто перебуває у стані вільного блукання думок, що сприяє виникненню нових ідей і творчих рішень. Атмасатсанг допомагає розширити межі свідомості, відкриваючи доступ до більш глибокого рівня креативності та натхнення. Яку ж ми маємо практичну користь дефолтного режиму мозку завдяки атмасатсангу? Перше – це покращення самоусвідомлення. Регулярна практика атмасатсангу сприяє глибшому розумінню себе та своїх справжніх бажань. Це допомагає приймати зважені рішення в житті, покращує емоційний баланс і сприяє особистісному зростанню. Друге. Оскільки дефолтний режим мозку пов'язаний з обробкою спогадів і плануванням майбутнього, атмасатсанг активує внутрішні процеси, які дозволяють знаходити нові рішення для складних завдань. У такому стані мозок здатний зв'язувати між собою раніше не пов'язані ідеї, що може бути особливо корисним у творчій діяльності або бізнесі. Третє. Зміцнення емоційного інтелекту. Поглиблена саморефлексія, яка виникає в процесі атмасатсангу, покращує емоційну регуляцію. Людина вчиться краще розуміти свої емоції, а також більш усвідомлено реагувати на стресові ситуації. І останнє. Атмасатсанг сприяє покращенню соціальних навичок. Оскільки дефолтний режим роботи мозку відповідає за обробку соціальної інформації, атмасатсанг може сприяти покращенню відносин з іншими людьми. Це допомагає стати більш емпатичними і відкритими у спілкуванні, що позитивно впливає на взаємодію в соціумі. Отже, практика атмасатсангу – це не лише шлях до духовного пробудження, але й ефективний спосіб увійти в дефолтний режим роботи мозку. Цей стан сприяє здоров'ю, емоційній рівновазі, ментальній стабільності, усвідомленню, творчості, що дозволяє отримати конкретну користь як у повсякденному житті, так і у професійній сфері. Висновок дуже простий.
Нові часи, нові можливості. Сучасне потребує сучасних і прогресивних підходів, за якими стоїть сама мудрість життя. І сьогодні ми знаємо, як активувати ці ресурси і перейти на більш якісний рівень життя. Ваше здоров'я і ваше щастя залежить тільки від вас. Тож чекаємо вас на наших атмасатсангах.